Слава нації, пані та панове. Хоч звертаюся до тебе, Путін. Щоб ти знав, я тебе просто ненавиджу, щоб ти знав. Тому що те, що ти вирішив знову наступати на Україну, це не значить, що ти переможеш. Це не значить, що Росія переможе. Перемога не ваша. Ви повинні зрозуміти. Тому що настане колись такий день, що коли ми переможемо, і оці твої солдати З, оці з буквою З англійською, от скажуть: «Это конец». Вони отак от візьмуть, скажуть: ти, я до тебе звертаюся, Путін, ти стара проститутка. Проститутка, я обіцяю тобі, що на тебе, що до твоїх дітей, до твоїх рідних і близьких прийде вище Боже покарання до тебе прийде. Тому що те, що обіцяю, що твоя рашистська техніка, рашистська техніка в Україні буде горіти пекельним вогнем. Пекельним вогнем буде горіти твоя рашистська техніка. Ти це зрозумів? Тому що те, що ти наступаєш, те, що Рашка наступає, це не значить, що вона переможе. Ми її техніку знищимо. Ми збили сьогодні другий за день РФ літак. Ми знищили. Чуєш? Я тобі обіцяю, що ми зробимо все можливе, щоб твоя техніка в Україні палала. Ми тобі обіцяємо всі, Правий сектор і інші, Азов і інші організації, і також інші, Карпатська Січ і так далі. Ми тобі обіцяємо. Ми твою техніку, ми всіх рашистських окупантів, ми їх всіх будемо засмажувати у пеклі. Ми їх засмажимо у котлі. Ми Ми будемо їх вбивати, ми будемо їм відрізати всі частини тіла, і ти будеш їх отримувати по частинам в посилці. Зрозумів? Ти стара твар і проститутка. Тутка ми їм будемо паяльник в анус в сраку вставляти, і в рот також будемо їм паяльник вставляти, і ми їм візьмемо і всі кістки попереламаємо твоїм солдатам. Ми візьмемо і всім рашистським окупантам кістки візьмемо і переламаємо. Ми їхню грудну клітку просто розріжемо і в щіль її кожному так буде. І ми того візьмемо, просто в котлі заваримо. От що буде. Я тобі обіцяю, твої танки згорять. От що буде з твоїми танками. Твої зе-танки просто згорять. Вони вигорять, вони будуть горіти яскравим пламенем. Вони так вигорять, що мало не здасться. І ти, паскуда така, у тебе крісло так зашатається, що ти упадеш з президентського крісла. І так буде, і це буде цей рік. Ми тобі обіцяємо, і твоє життя перетвориться на пекло. От що буде. Не у тебе, так у твоїх дітей і рідних, і близьких. Тому що я буду просити, тому що вища Божя кара, будемо ми Бога просити чи не будемо, але вища Божя кара до тебе прийде. І прийде до твоїх близьких і рідних, і до вас, москалі, і до вас, москалі, скалі росіян, москалі їбучі, прийде до кожного з вас, до кожного з вас, прийде вища Божя кара до кожного з вас, прийде, чуєте? До кожного з вас, до кожного з вас, чуєте? Я вас всіх ненавиджу, до єдиного, до єдиного. Нема хорошого росіянина. Не треба мені розказувати за не погодившихся. У мене ця нація викликає дуже велику злобу. Тому що ми бажаємо вам, росіяни, щоб вища Божя кара прийшла з небес на вашу землю, щоб прийшла до вас, до кожного в будинок, до ваших дітей, і щоб для вас пекло здалося раєм, срані покидьки.
І ви будете горіти, ви будете палати. Я вам, і ми вам у пеклі, ми вам у пеклі уступимо своє місце, і ми вас там закриємо. Ось що буде. І не тільки і Соловйова закриємо, і Скабєєва, ми їх зажаримо в пеклі. От що буде. І ваша техніка буде палати яскравим вогнем, вона перетвориться на попіл. Ми знищимо вашу техніку. Ми за 2 роки війни знищили, ми вбили 253 700 орків. Ми маємо і будемо мати ще. Прекрасно, здорово. Так що все. Ось що хочу сказати ми. І також Кисельових, Попових, і оцих всіх ведучих телеканалів Рашка 1, ми їх просто згноїмо у пеклі. Ми вам обіцяємо, ми вам поступимо своє місце у пеклі. От, що буде з вами, покидьки срані, і пекло для вас буде раєм, срані покидьки. Ми вас опустимо на таке дно, що ви самі у нас будете просити своєї смерті. І пекло для вас здасться казкою.